триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День дев'яносто перший. Серце слуги. І так, одна із якостей чоловіка, крім того, що він буде лідером, є бути слугою. Давайте сьогодні розберемо, що таке бути слугою. Ні, не князем, ні-ні-ні. Не тим, хто панує, а тим, хто служить. Тому що той, хто вище, завжди любить. Той, хто нижче, він шанує і покоряється. Чоловік, поставлений над дружиною вище, значить, він є той, хто служить. Звідки я це взяла? Матвія, двадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Ісус Христос каже так. Ви знаєте, що правителі або князі народів панують над ними та вельможі володарюють. Проте у вас нехай буде не так. Але хто хоче із вас бути першим, нехай буде вам слугою. І якщо хтось захоче у вас бути вагомим, да, великим, нехай буде вашим рабом. Так само і Син людський прийшов не для того, щоб служили йому, а щоб послужити і віддати душу свою за викуп, як викуп за багатьох. Цікаве формулювання. Я вчу вас. Хто хоче бути або стати великим, нехай буде слугою, а хто хоче стати першим, нехай буде рабом. Апостол Павло повторює цю думку Филип'янам два чотири. Не тільки про себе кожний піклуйся, але кожний і про іншого. В Єфесянам п'ять двадцять два. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. І якщо ми називаємось християнами, значить ми беремо приклад з Ісуса Христа. І так, як Він полюбив церкву? Він полюбив, віддавши себе за неї. Що це означає? Це означає не моє, а твоє на першому місці. Не моє, мої амбіції, не мої бажання, не мій егоїзм, не мій егоцентризм, а твоє на першому місці. Церква, я служу тобі. Тепер перекладаємо на сім'ю. Чоловік, який бере приклад з Христа, який є слугою, він каже дружині, не моє его на першому місці, не мій егоцентризм, не мої амбіції і емоції, а ти. Я віддаю своє життя. Що означає віддавати своє життя? Ну, звичайно, сьогодні ніхто там віддавати життя фізично не буде, хіба що в якихось екстрених ситуаціях. Бувають такі чоловіки, які віддають. І це відповідь, яка може бути тільки в ситуації. Ніхто наперед не дасть відповідь, сказавши, я віддам чи не віддам. Це неможливо.
Віддавати своє життя – це я кожен день помираю для своїх амбіцій, для своїх цих емоцій, егоїзму, ставлячи твоє, дорога дружина, на перше місце і служачи тобі. Ось чому чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос церкву, віддавши себе за неї. Іншими словами, це означає, що повинен, мужчина повинен наслідувати Христа. Отже, справжній слуга – це смиренна людина, яка завжди готова вчитися та виправлятися. Це лідер або чоловік Божий, який аналізує своє життя, і там, де потрібно вносити корективи, він не себе, на себе бере відповідальність, не перекладає її на когось. Це ти винна, це ти спровокувала, це ти не зробила, це ти не послухала. А сам, що я роблю не так? Чому мене не чують? Або чому мене не слухають? Або чому зі мною не спілкуються? Або чому я не маю впливу? Або чому я не маю авторитету? Тобто він постійно задає питання собі. Він здатен аналізувати останню свою поведінку для того, щоб зробити висновок і прийняти рішення інше. Тому в такого чоловіка кожен день стає більш кращим, продуктивнішим і благословеннішим, ніж попередній. Тому що цей аналіз дає йому можливість виходити в славу, в силу, в перемогу завтрашнього дня.